Слово має прем'єр-міністр Канади Марк Карні.
Good morning, Mister President.
Доброго ранку, пане президенте.
Z Dnем Незалежності.
З Днем Незалежності.
Mister President, it is an honor to join you on this day of remembrance, of pride, and of hope.
Пане президенте, для мене велика честь бути поруч з вами в цей день, день пам'яті, гордості і надії.
And it's poignant to do so in Sophia Square, a location of so many of Ukraine's battles for liberty and celebrations of the freedom won.
Особливо символічно промовляти ці слова на Софійській площі, місці, де Україна виборювала і святкувала свою свободу.
It's humbling to stand before so many courageous women and men who have devoted themselves to this great nation.
Я відчуваю щиру пошану, стоячи перед мужніми чоловіками і жінками, які присвятили себе служінню цій величній державі.
And being here imparts a solemn duty to be here at a time when your independence, your sovereignty, and your freedoms still hang in the balance.
Бути поруч із вами сьогодні велика честь і водночас велика відповідальність у час, коли під загрозою опинилися ваша незалежність, суверенітет і свобода.
Mister President, dear friends, my message today is simple.
Пане президенте, дорогі друзі, хочу сказати дуже просте і головне.
Canada will always stand in solidarity with you.
Канада завжди стоятиме пліч-о-пліч з Україною.
And Canada will always be with you, so your many sacrifices lead to the peace, security, and prosperity that all Ukrainians, that all peoples deserve.
Ми завжди будемо поруч, аби всі ваші жертви стали запорукою миру, безпеки і добробуту гідних українського народу і усіх народів світу.
Canada is under no illusions about the importance of your struggle.
Канада не має ілюзій щодо величі вашої боротьби, і ви не повинні мати жодних сумнівів у відданості канадців вашій справі.
And you should have no doubt about the commitment of Canadians to your cause. Because your cause, freedom, democracy, sovereignty, is our cause.
Адже ваша справа – свобода, демократія, суверенітет та й наша справа.
And your history informs our history.
А ваша історія вже стала частиною історії Канади.
I grew up on the Canadian prairies, where my horizon looked like
Я виріс на канадських преріях, де мій горизонт нагадував кольори вашого прапору, де мої однокласники носили ваші імена, а їхні батьки й діди розмовляли вашою мовою.
where my classmates bore your names, where their parents and grandparents spoke your language. Let me paint you a picture of our shared history from the heart of my country.
Дозвольте змалювати картину нашої спільної історії з самого серця Канади.
In Ottawa, our capital, lies Rideau Hall.
У Рідо-Голл, що в Оттаві, розташовується резиденція представника глави держави Канади.
It is the seat of government. It houses the representative of Canada's head of state. This is where prime ministers and cabinet ministers take their oaths of office.
Саме там прем'єр-міністри та міністри складають присягу.
It's where some of our newest citizens swear allegiance to our country, to its values, and their responsibilities.
І саме там наші нові громадяни присягають на вірність країни і цінностям і обов'язкам.
For many years, they did so under a series of paintings called the Ukrainian Pioneer, paintings by Ukrainian-Canadian artist William Kurelek.
І протягом багатьох років ця церемонія проходила на фоні серії картин під назвою «Український піонер» руки українсько-канадського художника Вільяма Курлека.
And the six paintings Tell the story of Ukrainian immigration to Canada in the early twentieth century.
І ці шість картин розповідають історію української міграції до Канади на початку двадцятого століття.
A family fleeing a home in the darkness as soldiers blaze the village.
От родина залишає свій дім у темряві, рятуючись від солдатів, які запалюють їхнє село.
Their long ocean journey to Canada to be welcomed in Halifax by cheering crowds.
Тривала морська подорож до Канади, де в Галіфаксі їх зустрічають натовпи людей.
Pioneering the prairie lands through harsh winters and scorching summers, not unlike here.
Створення нових домівок у преріях, долаючи суворі зими і спекотні літа, не так, як тут в Україні.
And culminating in the final panel with the farmer standing in a bright yellow field that stretches beneath his bright, clear blue sky, his right hand weighed down by the kernels of his wheat.
І нарешті завершальна картина «Фермер у жовтому полі», що простягається під яскраво-блакитним небом з колосистими зернами пшениці в руці.
The promise of Ukraine, recreated in the reality of Canada.
Обітниця України втілена в реальності Канади.
Peace, security, prosperity.
Це мир, безпека і процвітання.
Those paintings paint the beginning of the story of the Ukrainian diaspora in Canada, one that has grown to more than one point three million.
І так почалася історія української діаспори в Канаді, яка нині налічує понад один і три мільйона людей.
Canada and Ukraine
Канада і Україна більше, ніж друзі і союзники.
are more than friends and allies. The Ukrainian people at the heart of the Canadian story, a story whose best chapters still to be written.
Український народ є частиною історії Канади, і найкращі розділи цієї історії ще попереду.
Mister President, you know well from your career before politics and its stories that life does not always proceed in straight lines,
Пане президенте, ви добре знаєте з власного досвіду та з пройденого шляху, що життя не йде за прямою лінією, що прогрес не завжди є поступальним, а час то пришвидшується, то сповільнюється.
that progress is not always linear, that time accelerates and then slows down, and that time, history, and progress of a nation are all punctuated by hinge moments when the future hangs in the balance, when our actions can be decisive.
Історія, поступ і доля нації завжди позначаються переломними моментами. Тоді, коли майбутнє висить на волосині, а наші дії можуть стати вирішальними.
And it's in these moments that we must choose.
Саме у такі моменти ми мусимо робити вибори.
We must be bold. We must be united.
Ми повинні бути сміливими, ми повинні бути єдиними.
Nous sommes à un moment critique de ce combat acharné.
Ми переживаємо сьогодні вирішальний момент в цій запеклій боротьбі.
Le soutien de la communauté internationale doit s'intensifier.
Підтримка міжнародної спільноти має посилитися.
Le moment est venu d'agir et de prendre les devants.
Настав час діяти, діяти і вести за собою.
C'est pourquoi je suis aujourd'hui
Саме тому сьогодні я в Україні.
In the hinge moments throughout Ukraine's history, Canada has always chosen to stand by Ukraine.
У всі переломні моменти історії України Канада завжди обирала стояти поруч з Україною.
As you know, thirty-four years ago today, the Rada proclaimed Ukraine's independence, regained Ukraine's independence from the Soviet Union.
тридцять чотири роки тому, саме цього дня, Верховна Рада проголосила незалежність України від Радянського Союзу.
A decision resoundingly confirmed by the Ukrainian people a few months later.
Це рішення український народ переконливо підтвердив кількома місяцями пізніше.
And Canada, under President, Prime Minister Brian Mulroney, became the first Western nation to recognize Ukraine for what it was, what it is, and what it always will be, an independent, sovereign nation.
І тоді Канада під керівництвом прем'єр-міністра Брайана Малруні стала першою західною державою, яка визнала Україною такою, якою вона була, є і завжди буде незалежною, суверенною країною.
In twenty fourteen, when Russia invaded Crimea, Canada, under Prime Minister Stephen Harper, launched Operation Unifier, sending hundreds of Canadian Armed Forces personnel to this country.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія вторглася в Крим, Канада під керівництвом прем'єр-міністра Стівена Гарпера розпочала операцію «Юніфайр», відправивши сотні військовослужбовців для навчання Збройних сил України.
And since its inception, Operation Unifier has trained over forty-five thousand members of Ukrainian security forces.
Відтоді операція «Юніфайр» підготувала понад сорок п'ять тисяч українських військовослужбовців.
A mission that unfortunately has only grown in importance since that cold February three years ago when Putin renewed his illegal war.
Місію, що стала ще інтенсивнішою після того холодного лютого три роки тому, коли Путін розпочав свою нову незаконну війну.
Since then, Canada, under my predecessor, Prime Minister Justin Trudeau, has become the largest per capita contributor of financial aid to Ukraine.
Відтоді Канада під керівництвом мого попередника, прем'єр-міністра Джастіна Трудо, стала найбільшим донором фінансової допомоги Україні у розрахунку на душу населення.
We've sent significant military aid.
Ми надіслали значну військову підтримку.
We continue to help build your military capacity and have welcomed over three hundred thousand displaced Ukrainians to Canada.
Ми продовжували зміцнювати оборонні спроможності України та прийняли понад триста тисяч українців, змушених залишити свої домівки.
Depuis l'invasion à grande échelle de l'Ukraine en deux mille vingt-deux, le Canada soutient l'Ukraine et veille au renforcement continu des capacités des forces armées ukrainiennes.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому року Канада підтримує Україну і постійно працює над посиленням спроможності Збройних сил України.
Nous avons dirigé les efforts visant à fournir une aide financière à l'appui de la contre-offensive de l'Ukraine.
Ми очолили зусилля з надання фінансової допомоги, яка підтримує контрнаступ України.
Et nous exigeons de compte de la Russie violation déplorable des droits de la personne et son agression incessante en imposant des sanctions sévères à sa machine en guerre.
І, і ми вимагаємо, щоб було притягнуто до відповідальності за кричущі порушення прав людини, за її постійну агресію, запровадивши жорстокі санкції проти її воєнної машини.
Today, I come here with the honor of leading Canada's new government, and I commit that Canada will remain by Ukraine's side in your fight for independence, sovereignty, and freedom, and that we will be there with you to promote peace, security, and prosperity for Ukraine once the killing stops.
Очолю... Сьогодні для мене велика честь очолювати новий уряд Канади і підтвердити, Канада залишиться поруч з Україною в вашій боротьбі за незалежність, суверенітет і свободу. І ми будемо з вами, щоб разом просувати мир, безпеку і добробут України після завершення бойових дій і вбивств.
We see this war clearly as a horrific act of aggression, a maniacal quest to recreate a history that itself is filled with injustice.
Ми розуміємо, що це за війна. Це жахливий акт агресії, маніакальна спроба відродити історію, сповнену несправедливості.
And we know that peace will only come through strength.
Ми знаємо, справжній мир можливий лише завдяки силі.
That's why when you, Mister President, joined the G seven summit this past June in Canada, you joined others in enacting new sanctions against thousands of Russian entities and hundreds of Russia's foreign enablers of this brutal war.
Саме тому, коли ви, пане президенте Зеленський, е, взяли участь у саміті країн Великої Сімки цього червня в Канаді, наша держава запровадила нові потужні санкції проти тисяч російських компаній і сотень іноземних посібників цієї жорстокої війни.
These are part of a broader set of restrictions to choke Russia's economy, including banning the imports of energy, metals, and more than two hundred goods that fund that war machine.
Ці заходи стали частиною ширшого пакета обмежень, спрямованого придушення російської економіки, зокрема через заборону імпорту енергоносіїв, металів та понад двохсот товарів, що фінансують воєнну машину Росії.
To that end, earlier this month, Canada joined our allies by committing to tighten the oil price cap.
Відтак цього місяця Канада разом із союзниками взяла на себе зобов'язання посилити обмеження щодо максимальних цін на нафту.
While we weaken Russia, we work to Ukraine.
І послаблюючи Росію, звичайно, ми працюємо задля зміцнення України на саміті джі сім у червні.
At that same G seven, Canada pledged an additional two billion dollars in military assistance.
Канада пообіцяла додаткові два мільярди доларів військової допомоги.
And today I'm proud to announce that over one billion dollars of that support will be used to strengthen your arsenal with urgently needed drones, ammunition, armored vehicles, material that will arrive next month.
Сьогодні я з гордістю оголошую, що понад один мільярд із цієї суми буде спрямовано на посилення вашого арсеналу озброєння шляхом постачання дронів, боєприпасів і бронетехніки, які надійдуть вже наступного місяця.
We'll also fund the joint production of defense material, including advanced drones from Canadian suppliers.
Ми також е, долучаємось до фінансування найбільш необхідного пакету.
And we'll provide ten million, tens of millions of new funding to support emergency medical shelter assistance,
Ми також будемо надавати десять мільйонів, десятки мільйонів на екстрену медичну допомогу, створення бомбосховищ,
initiatives to strengthen local democracy, including to counter digital attacks.
а також на посилення місцевої демократії в Україні, зокрема за рахунок допомоги протидії кібератакам.
And finally, as co-chair of an international coalition, Canada will intensify our work with Ukraine, with European partners, and the United States to secure the immediate and unconditional return of Ukrainian children.
І нарешті, як співголова міжнародної коаліції з повернення українських дітей, Канада посилить співпрацю з Україною, європейськими партнерами та Сполученими Штатами, щоб забезпечити негайне і безумовне повернення українських дітей.
Mister President, dear friends, Canada understands the lessons of history.
Пане президенте, дорогі друзі, Канада добре розуміє уроки історії.
We know that Putin can never be trusted.
Ми знаємо, що Путіну ніколи не можна довіряти.
We know that true peace and security requires security guarantees for Ukraine.
Ми розуміємо, що справжній мир і безпека потребують надійні гарантії безпеки для України.
When the great U S President Ronald Reagan led a peace effort with Russia through nuclear disarmament, he adopted the slogan, trust but verify.
Коли президент США Рональд Рейган проводив мирні переговори з ес ер ес ер про ядерне роззброєння, його девізом були слова «Довіряй, але перевіряй».
Vladimir Putin is not Mikhail Gorbachev.
Але Володимир Путін не Михайло Горбачов.
He brings darkness, not glasnost.
Він несе темряву, а не гласність.
He seeks empire, not perestroika.
Він прагне імперії, а не перестройки.
Putin has broken his word repeatedly from Minsk to this morning.
Путін неодноразово порушував свої обіцянки від часів Мінських домовленостей до сьогоднішнього дня.
Putin has caused this terrible tragedy that has claimed the lives of millions.
Він розв'язав цю страшну трагедію, яка забрала мільйони життів.
Putin menaces your skies, threatens your cities, destroys your fields.
Він тероризує ваше небо, загрожує вашим містам, спустошує ваші поля.
Putin has stolen your children.
Він викрав ваших дітей.
But Putin can be stopped.
Але Путіна можна спинити.
Russia's economy is weakening.
Російська економіка слабшає, він стає дедалі більш ізольованим, тоді як наш союз стає більш міцним, рішучим та згуртованим.
He is becoming more isolated. And our alliance is hardening. It's growing more effective, more determined, more united. I applaud the leadership of the transformative U S President Donald Trump in creating possibilities for peace.
Я високо ціную лідерство чинного президента США Дональда Трампа у створенні можливостей для миру.
And I welcome General, I joined you, Mister President, and welcome General Kellogg here today.
І я, звичайно, вітаю пана генерала Келлога тут сьогодні.
When that peace comes, we cannot simply trust and verify.
Та коли цей мир настане, ми не зможемо просто довіряти і перевіряти.
We must deter and fortify.
Натомість ми повинні стримувати і укріплювати.
Deter Russia from thinking that they can ever again threaten Ukraine's and Europe's freedom.
Ми повинні стримувати Росію від будь-якої нової спроби загрожувати свободі України та Європи, зміцнюючи спроможності Збройних сил України, які так відважно і так довго боронять країну, об'єднуючи сили коаліції охочих, членом-засновником і активним учасником якої є Канада, і вітаючи готовність президента С Ш А Трампа розглянути шляхи підтримки довготривалого миру і безпеки для України та Європи у поєднанні з зусиллями коаліції охочих.
By reinforcing the strength of Ukraine's armed forces that have fought so valiantly and for so long. By Marshaling the strength of the Coalition of the Willing, of which Canada is a founding and active participant, and by welcoming President Trump's openness to considering ways for the United States to support long-term peace and security for Ukraine, aligning with the efforts of that coalition. When peace comes, we must fortify Ukraine by rebuilding your cities, expanding your industries, developing your resources, and creating the foundations for true prosperity.
Коли мир прийде, ми маємо посилити Україну, відбудувати ваші міста, розширити ваші галузі промисловості, розвинути ваші ресурси і закласти фундамент для справжнього добробуту.
And when that peace comes, and it will, that day will come, Canada will be there.
І коли цей мир прийде, а він неодмінно прийде, завдяки Канада буде поруч з вами.
To close, Mister President, in the last of those paintings I referred to, those Kurilec paintings, the one with the Ukrainian farmer amidst a Canadian field of plenty, a keen eye can see in the distance a mushroom cloud, a bomb.
На завершення, пане президенте, на останній картині, про які я згадував, картині Курилека, там, де український фермер стоїть посеред родючого канадського поля, уважне око може побачити вдалині грибоподібну хмару від вибуху.
It's a reminder that peace, when it comes, can never be taken for granted.
Це нагадування про те, що мир ніколи не можна сприймати за даність.
And it's a reminder to Canadians that we are connected, that your fight is our fight, that your struggle is our cause, and that your independence will be our victory.
Це також нагадування для канадійців, що ми пов'язані між собою. Ваша боротьба – то наша боротьба. Ваша справа – то наша справа. А ваша незалежність стане й нашою перемогою.
Slava Ukraini et vive le Canada!
Слава Україні!
І хай живе Канада!
Розпочинаємо.